В ефірі «Нова генерація», і сьогодні ми поспілкуємося на тему, як захистити себе та оточуючих у непередбачуваних обставинах. А допоможе нам розібратися наші гості, пані Батир Наталія та Шалаєнко Сергій.
Доброго дня.
Вони працівники управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. В нашій Закарпатській області оголошено стан з підвищеної небезпеки. Що це таке і чим воно зумовлено?
Так, на Закарпатті оголошено, як і по всій території України, стан підвищеної готовності. У двох областях, це Донецька і Луганська, оголошено стан надзвичайної ситуації. Що це означає? Для мешканців, для звичайних краян це не вводить ніяких обмежень або ограничень для їхніх прав та свобод. Скоріше, це більш до органів управління та до сил цивільного захисту. Тепер у нас в області проводяться уточнення планів реагування на надзвичайні ситуації, здійснюється оповіщення населення, як діяти в разі виникнення якогось роду надзвичайної ситуації, посилюється контроль та спостереження за потенційно небезпечними об'єктами, за об'єктами підвищеної небезпеки. Тобто проробляється весь ряд заходів готовності до можливого виникнення цієї надзвичайної ситуації.
Ось ви сказали, відбува... ви проводите оповіщення. А як саме? Це через певні листівки чи, можливо, на радіо, телебаченні ролики показуєте?
Звичайно, масово проводимо роз'яснювальну роботу серед населення, залучаємо до цього і органи виконавчої влади, і місцевого самоврядування, і громадські організації. Частенько проводимо і в дошкільних, і загальноосвітніх навчальних закладах. Тепер ця робота здійснюється ще більш масово. Зокрема, нашим управлінням проводяться пожежно-профілактичні відпрацювання, під час яких населенню ми от в таких от листівках роз'яснюємо, що має бути у громадянина під час різного роду виникнення надзвичайних ситуацій, що має містити в собі екстрена валіза або як діяти у разі надходження сигналу «Увага всім». Бо, в принципі, ніколи ми, українці, не очікували тієї ситуації, яка зараз у нас є на території нашої держави, і ну, не були так готові, не проводився ряд заходів. Тепер це посилено проводиться, здійснюється від дітей і вже до дорослих. Проводяться зустрічі в трудових колективах. Окрім того, було нещодавно проведено навчання для керівників райдержадміністрації, голів комісії Т П Т Н С. В подальшому вони проведуть відповідні навчання і в своїх районах. Тобто масово проводиться роз'яснювальна робота, як людині діяти під час виникнення якогось роду надзвичайної ситуації, техногенного чи природного характеру.
Ну, ось, до прикладу, у мене тоді одразу виникає наступне запитання. Надзвичайна ситуація, якщо брати до уваги різного роду знахідки, тобто які можуть бути небезпечними для великого загалу людей, та й взагалі В певній мірі навіть вибухово небезпечними. Яка кількість таких знахідок була за останній рік?
Ну, якщо брати е, статистику, то е, за дві тисячі чотирнадцятий рік до оперативно-рятувальної служби Закарпатської області вісімнадцять разів надходили повідомлення про замінування адмінбудівель чи про виявлення підозрілих пакетів чи то коробок. В принципі, на щастя, всі випадки виявились хибними. Однак варто згадати, що держава несе збитки у вигляді пально-мастильних матеріалів чоловіка години, який використовує оперативна рятувальна служба під час виїзду на такі знахідки. Бо у нас залучається на одне замінування до чотирьох одиниць техніки та шістнадцяти чоловік особового складу. А це, якщо підрахувати, один виїзд нам коштує шістнадцять тисяч вісімсот гривень. Тобто помножимо на вісімнадцять і вже можемо собі представити, яку величезну суму за такі хибні виклики, за такі дзвінки жартівників несе держава. Під час надходження виклику в системі оповіщення до нас надходить або до чергового підрозділу міліції, або до оперативно-рятувальної служби надходить виклик. Відразу виїжджає наша пожежна рятувальна частина, одна або дві. Залучається група піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення та мобільно-оперативний автомобіль. В принципі, наші, як оперативно-рятувальної служби, дії – це забезпечення пожежної безпеки на даній території, ну і реагування і подальша ліквідація можливої надзвичайної ситуації, яка може виникнути внаслідок вибуху, якщо він таковий станеться.
Багато було таких ситуацій?
Ну, з початку дві тисячі п'ятнадцятого року ми вже маємо три випадки, коли надходили повідомлення про можливе замінування і про виявлення підозрілих пакетів. Також, на щастя, всі виявились хибними.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, якщо людина знайшла небезпечну вибухову знахідку, як їй поводитись в такій ситуації, куди дзвонити, до кого звертатись?
В першу чергу, ні в якому разі не потрібно чіпати цю знахідку руками. Друге, оглянути на місцевості, чи справді вона повинна бути на цьому місці чи ні. І, відповідно, передзвонити на номера сто один або сто два, повідомити, при цьому вказавши своє прізвище, ім'я, а також місце, де була знайдена ця небезпечна знахідка.
Натрапивши на невідомий предмет, не торкайтеся його. Обгородіть місце знахідки та повідомте за номером сто один або сто два. Державна служба України з надзвичайних ситуацій застерігає: неправильне поводження з боєприпасами може вартувати людського життя.
Мешканці Закарпаття приносили вибухонебезпечні предмети, як і в, це були і гранати, це були і мінометні міни, це були і артилерійські снаряди.
А що це було, до прикладу? Пане Сергію, скажіть, будь ласка, а вам особисто чи доводилось потрапляти в такі справді небезпечні ситуації, коли могли відбутися вибухи? І взагалі, які найжахливіші ситуації були під час вашої роботи?
Так, було в мене пару ситуацій, коли м, люди знаходили гранату, в якої не було ні від старості перегнила і чека, і кольцо. Так що граната могла в будь-який момент спрацювати, якщо її змістити з місця.
Момент вибухнути, так?
Для цього ні в якому разі, ще раз хочу наголосити, що ні в якому разі не потрібно трогати вибухонебезпечні предмети, тому що вони несуть дуже велику загрозу для життя як безпосередньо тої людини, яка знаходиться поруч, а також для оточуючих людей і будівель, споруд різного значення. Цей рік, дві тисячі чотирнадцятий, дві тисячі тринадцятий, люди стали більш відноситися до це, до цього, до цих знахідок серйозніше. Вони зрозуміли, що яку можуть нести небезпеку ці знахідки, тому вони повідомляють, діють правильно і повідомляють службу сто один або сто два.
Пані Наталія, ви на початку програми згадували про екстрену валізу. Розкажіть, будь ласка, більш детально, що це за така валіза і що в ній особливого?
Ну, а це е, отакий речовий мішок, в якому мають бути е, всі, е, е, то, що має людині знадобитися, якщо виникне якась надзвичайна ситуація. В принципі, е, ну що там має бути? Це продукти харчування, якісь сухі або законсервовані, е, які е, мають забезпечити харчування людини, ну, протягом двох-трьох діб, е, запас води обов'язково. Потім це мають бути предмети гігієни, мило, рушник, зубна щітка, зубна паста. Мають бути, бажано би, щоб мав бути або спальний мішок, або палатка. Окрім цього, потрібно спакувати документи в кульочок якийсь целофановий, щоб вони не намокли, та гроші. В принципі, ще дублікати ключів треба зробити. Ну і такий перелік ми на своєму сайті розміщували. Я думаю, що люди, які ще виховувалися при уроках цивільного захисту, вони знають, що все це має бути. Ця екстрена валіза, вона має бути в кожної людини для того, щоб якщо раптом надзвичайна ситуація виникне або надійде сигнал «Увага всім», відразу її взяти і бути забезпеченим на якийсь певний проміжок часу всім необхідним. Ну от і все, в принципі, навіщо потрібна ця валіза.
А як щодо одягу, чи повинні бути певні предмети одягу?
Ну, в залежності від пори року мають бути теплі речі, це має бути спідня білизна, це має бути якісь е, рубашка або штани для чоловіків, ну і для жінок також. Теплий одяг обов'язково, якщо це зима, обов'язково має бути якийсь теплий одяг. Окрім цього, має бути ще аптечка, в якому, якщо людина, до речі, використовує якісь ліки постійно, то вони мають бути також в цій аптечці з запасом. Ну, такі
А що ще має бути в аптечці? Ось такий невеличкий основний набір.
перев'язувальні матеріали, бінт, вата, перекис водню, як то не смішно, зеленка або йод, в принципі, від знеболювальні, аналгетики, анестетики, ну і таке все інше.
Що ж, я вам дуже дякую за те, що ви до нас завітали. Дякую вам за корисну, цікаву розмову, і я думаю, що вона на сьогоднішній день дійсно є актуальною. Та, в принципі, як і взагалі, але з огляду на ситуацію в нашій країні особливо важлива сьогодні. В ефірі «Нова генерація», і сьогодні ми поговоримо про те, як варто поводити себе в горах, особливо під час надзвичайних ситуацій. Останнім часом молодь дуже полюбляє відпочивати в горах, особливо в наших прекрасних Карпатах. І я думаю, вже з наближенням весни виникає певна небезпека сходження лавин. За останні роки яка кількість людей, що потрапили в таку складну ситуацію?
Ну, небезпека сходження лавин є і взимку, і навесні. В принципі, у нас з початку року вже зафіксовано один випадок, на щастя, не трагічний, хоча все могло би закінчитися смертельно, коли троє сноубордистів, катаючись на сноубордах в районі гори Близниця Рахівського району, підрізали сніговий надув і опинилися під великою кількістю снігу. На щастя, там було багато відпочиваючих, і, які повідомили до гірських пошуковців. Наші хлопці відразу вирушили на допомогу цим трьом хлопцям і врятували їх з-під снігу. У одного з них навіть сталася зупинка дихання, і внаслідок чого рятувальникам довелось надавати йому реанімаційні заходи, проводити штучне дихання. Всі хлопці живі, здорові, медична допомога їм після цього не надавалася. Всі вони мешканці Закарпатської області. Тобто ті люди, які мають розуміти, що таке Карпати і які вони можуть бути небезпечні.
Які є основні правила, котрих варто дотримуватися прихильникам гірськолижного спорту?
Е, В основі лежить е, це дотримання правил, це е, своєчасно дізнатися погодні умови, які е, будуть відбуватися в горах.
Але часто буває, що погода не завжди правдива.
Е, Часто буває, що погода міняється, так, але е, ми можемо десь е, проконсультуватися у фахівців, у нашій службі, у рятувальників. У нас є багато пунктів по Закарпаттю. Е, Перед тим, як виходити в гори, обов'язково треба зареєструватися в нас, повідомити, який буде маршрут, який буде маршрут, е, скільки денний, чи то буде одноденний, де буде зупинка, де вони будуть виходити в гори і де вони будуть сходити обратно в населений пункт. Е, М, об- Обов'язково мусить бути керівник групи.
Чайно.
Лавинонебезпечною горою рахується гора, у якої градус нахилу більше двадцяти п'яти процентів. Це вже лавинонебезпечно. Якщо е, сніга випало більше сімдесяти сантиметрів, це вже є великий ризик сходу лавини.
Це можна якось перевірити рівень снігу?
Е, Це можна заміряти рівень снігу.
Так.
Сніг е, ми можемо відчути, як він хрустить, як він сходить. Є такі ознаки, як е, равлики на снігу, їх вираховують.
Це...
Це кульки снігу з'їжджають по е, настилу снігу. То вже можемо бачити, що сніг не тримається. Сніг став важкий, і він буде сповзати під своєю вагою вниз.
Угу.
Е, Обов'язково, якщо вже потрапили на цю зону, е, треба дотримуватися певних правил. Е, Пересуватися потрібно один від одного на е, відстані, від, якщо пішо, піший, якщо турист, якщо він не на лижах, звісно, то на відстані сімдесят-сто метрів. Обов'язково перед тим е, мусимо десь на висоті покласти, е, як то мовити, дозорний пункт, спостерігача. Значить, перед тим, як е, почати маршрут, обов'язково, якщо є наплічники, тобто рюкзаки, треба лямки послабити. Якщо в нас є лижні палички, обов'язково тільки тримаємо їх руками. Е, Ручки виняли з лямок. Е, Це для того робиться, щоб в певний момент подали сигнал лавина, в певний момент е, можна було все викинути. Якщо переходимо на лижах, значить дотримуємося тридцяти-п'ятдесяти метрів один від одного. Обов'язково ще такий важний дуже момент, є такий лавинний шнур. Це шнур, е, він е, має десять-двадцять метрів, він яскравого кольору. Обов'язково, якщо пішов вперед досвідчений чоловік, він прив'язує до себе лавинний шнур. За допомогою цього шнура потім нам уже легше знайти потерпілого, тому що якщо накрило потерпілого снігом, цей сну-, шнур обов'язково буде на поверхні. І він буде яскраво, його будемо бачити і будемо знати, де точка пошуку. Е, Лижі, кріплення лиж обов'язково треба послабити, е, щоб в нужний момент просто скинути лижі. І якщо є вітровка, якщо є штормовка якась, обов'язково капюшон потрібно надіти на голову. Так закрити обличчя і всі органи дихання, щоб при потраплянні в лавину нам просто не набило в органи дихання снігу. Оце ті, такі основні правила, які можемо рекомендувати.
Багато людей було знайдено за минулий рік?
Е, З початку дві тисячі п'ятнадцятого року гірські рятувальники вже шістдесят сім разів виходили на пошукові та аварійно-рятувальні роботи. Вже було врятовано сімдесят дев'ять людей, яких застигнуто негодою в горах, і п'ятдесяти семи особам було надано невідкладну долікарську допомогу. До речі, ви казали за кількість реєстрованих груп. За статистикою минулих років скажу вам, що люди стали, напевно, більш свідомими.
Тепер це зробити нескладно, можна звернутися в тому місці, де ви відпочиваєте, до гірського пункту, зателефонувати за номером сто один, саме найкоротший шлях, це гаряча лінія рятувальників, до якої може звертатися будь-яка людина, і там їй нададуть вичерпну допомогу. Або до, за телефонами гірських пошуково-рятувальних відділень, які в нас знаходяться в місцях найбільшої активності туристів.
Що ви з собою принесли? Розкажіть, що в ньому є і для чого воно потрібно?
Оснащені в нас трошки більше, як у туристів. От, наприклад, якщо ми виходимо в гори, випав свіжий сніг, то нам допомагають в цьому снігоступі. Набагато легше пере-, переходити якісь сніжні замети, завали у цих снігоступах. От у нас є ще лавинна лопата, вона така у нас телескопічна, вона може розтягуватися. Вона дуже легка і дуже практична. Вона допомагає нам, якщо вже безпосередньо ми задіяні у пошуках, то ми можемо за допомогою неї відкопувати, робити собі на якийсь тяжкий підйом у нас запланований, то ми можемо просто вирубати собі сходинки, воно кріплеться до подошви черевик. Якщо у нас попереду якісь замерзші річки, десь обледеніння гори, ми прив'язуємо це до черевиків, і це набагато полегшує нам роботу. Так, щоб я рекомендував усім мати з собою, це обов'язково перед виходом в гори кожен має собі зробити для себе індивідуальний рюкзак. Перш за все, це медикаменти. Медикаменти, якщо людина хворіє якимись е, е, хворобами, поки лавина рухається, плавати маємо в лавині, до краю лавини. Якщо лавина вже стала, то перш за все, якщо ми не втратили свідомість, нам треба визначити, в якому положенні ми знаходимося. Це дуже легко зробити, треба набрати в рот слини і просто випустити з рота. І ми будемо знати, де верх, де низ. Тому що слюна під земним тяжінням завжди падає вниз. І будемо знати, куди нам вибиратися. Значить, ні в якому разі не можна засипати і тратити свою енергію. Кричимо тільки тоді, коли почули над нами або під нами десь, в якому положенні ми знаходимося, людей.
Скільки часу може людина витримати в таких умовах?
Ну, це е, зависить вже від травми людини.
Ну, мінімально.
Якщо mm-hmm. все добре, то годину-дві. Потім вже настає перехолодження. Ну, перші дії, які потрібно робити, щоб спасти людину першим, якщо ми побачили десь людину, першим ділом треба нам, е, як то кажуть, розкопати голову. Це проводиться руками, щоб не травмувати ніякому разі, не лопатами. Перш за все, треба ротову порожнину звільнити, органи дихання від снігу чи там якийсь бруд, що там є. Якщо людина дихає, Значить, відкопуємо і загріваємо людину. Якщо вона не дихає, прямо так починаємо робити реанімаційні дії, тобто е, штучне дихання. Якщо ми вже витягли людину, першим ділом треба постелити на сніг якийсь водонепромокаємий якийсь брезент, чи кофти, чи вітровки. І першим ділом зігріти людину. Зігріти людину можна, якщо є гарячі термоси, якщо є якісь запаси теплої води, значить, підняти трошки кінців, кінцівки наверх, щоб відновився кровообіг. А там уже симптоматично, що в людини, якщо є травма, обробляємо травму. Якщо там різні якісь забої, треба обезболити, все робиться на місці по симптомам.
Спасибі вам. Дякую за те, що прийшли до нас, розповіли таку важливу інформацію для нас всіх і, думаю, наші глядачі для себе винесуть багато корисного. Спасибі.